77-й Іван Коцюба, 14-й Павло Осадчук, 17-й Ігор Рютель, 37-й Роман Філаткін, 33-й Валерій Холодков, 20-й Сергій Юрченко. Зараз атака у виконанні Земану, пробивав по воротах Зелімхан Зігасов. Крос. Аганасян. На підступах до штрафного майданчику прострілює, який сейв! Дивовижно! Аби претендувати на місце у першій п'ятірці. Говоримо про Оганесян. Входить у штрафний майданчик, але не проходить його простріл. Заробляють гравці Земану. Віддає він дуже часто і ключові передачі. Тож без удар Толкачова, доходить м'яч до партнера Звіадаурі, зміщується у центр, не б'є Звіадаурі, залишає м'яча для Аждера, і той вже пробиває над поперечину. В свій час навіть грали з ним в одній команді, виступаючи за такий колектив, як ОПГ «Трезвость». На жаль, я його не бачив. І Мельниченко, до речі, є достатньо універсальним гравцем. Удар з дальньої відстані – непогана спроба у виконанні м'ячі. Вміє дуже добре ставити корпус. І це все, який момент мали щойно Alser, могли спокійно відкривати. Спілкувалися ми і про цю тему. І, звичайно, це дало величезний досвід, яким наразі.
Удар. Забирає м'яча в руки голкіпер. Можливо, зараз буде спроба дальнього удару. Звіадаурі б'є в ближній кут і на місці Вендюк. В атаці перебуває Земан і удар з дальньої відстані бачимо від Табріза. Матч стане сьогодні останнім. Один із поєдинків було перенесено на наступний тур, тож у нас сьогодні така дещо скорочена програма, втім все одно буде точно за чим подивитися. За чемпіонство тим же, наприклад, побратимам, республіці та іншим грандам. Крос у штрафний майданчик. Не розібралися тут захисники з лету. Другим дотиком пробив по воротах Даніл Толкачов. Але чудово розбирається Толкачов, проходить далі, виводить на ударну позицію свого партнера, пробивав по воротах Дзігасов, але переграти голкіпера. І м'яч у сітці забиває Alser. М'яч летить точно в руки Вендюка. Він точно вкидає. Рютель може пробивати Єгор Рютель, що він, власне, і робить, але під м'яч.
На себя, на себя. Давай, Звики. Давай.
Удар і 1-1. Звіадаурі забиває у ближній кут. Дуже
На себя, на себя. Давай, Звики.
Сьогоднішні матчі та демонстрація індивідуального класу. Ну, у дуелі між ними Ямаль проявив себе найкращим чином. Зміг забити два голи. В той же час, як Пишков проходить далі, ставить корпус, пасує на Толкачова, а той в один дотик пробиває, але над поперечиною. Суперечки ось на полі, через що вимушений арбітр призупинити поєдинок. Порушення правил, за яке у підсумку головний арбітр демонструє жовту картку Валерію Холодкову. ФК Максимус зійдеться з Новою Англією, а ФК Мед. Зараз який момент Мельниченко міг забивати, але тягнувся у підкаті він. Все, друзі, сьогодні все ж таки переможця команди виявити не змогли. І підсумковий результат 1-1 у матчі Земан Мелітополь проти Alser. Для вас його коментував.